Доброго дня всім труженикам села та любителям китайського автопрому. Сьогодні десяте травня. Весняно-польові роботи практично вже завершені. Правда, сьогодні ще виїжджав вранці з фрезою, два городи там профрезував. От, приїхав, поставив фрезу, рішив помити трактор та знять короткий відеоогляд цього трактора за все время його существування. Трактор вісімнадцятого року випуску, у вісімнадцятому році він був придбаний. От. Ну і розказати, які в його неполадки, які нюанси з цим були, як він працює, і працював, і що з ним трапилося. Ну, почнемо поки іззовні. Іззовні практично нічого тут по йому не робилося, кроме того, що тільки кабіну зробив. Кабіну зробив сам. Ну, от. Як вже получилось, так і получилось. От. Зробив її в дев'ятнадцятому році, бо без кабіни, я так поняв, що воно трошки плоховато. То вітер, то дощ, то холодно, зимою там виїжджаєш, що це, то все, короче, ну і в баню. О, ну, як що тут у кабіні зараз? У кабіні обшив я обичною фанерою. В салоні лаком вскрив її. От. Є в мене окремо відео по, по цій кабіні. Що я тут зробив, як я її робив, що вона мені обійшлася. Ну, що я ще хочу сказати по цій кабіні, що я тут зробив. Погано сідати. Надо через оцей рычаг перекидати завжди ногу. Ну, це все діло привички. Молодим це взагалі ніякого труда не составляє. Але ж я взяв цей рычаг, викрутив чотири болтика, виняв його, там шплінтик трубочний, ото така трубочка, вибив його, переставив цей рычаг на сто вісімдесят градусів, обернув його. Тепер ось тут ось великий широкий пройом получився, рычаг ось сюди, нічому він все діло, як кажуть, нічому воно не мішає, получається. Все привич-, привично. Но нога сюди свободно, не треба ногу не задирати, нічого, і все красота.
Удлінив я ось оці рычаги, удлінив, ось е, понижена, повишена, вал отбора зробив, ось так вони рівненько стоять, щоб сильно туди не кланяться, не падать. Ну, так само зробив ось рычаг ручного тормоза, теж зробив, підняв, щоб туди вниз не падать нічого. От, і зараз стало більш комфортніше працювати. Ще зробив на руль поворотник, тому що тут з цими поворотами постійно дивишся, думаєш, куди його нажати, що до чого. А це вже більш традиційно, більш привично. З газона взяв, поставив його, підключив, все працює, все окей. От. Виніс із спереду з-під капота масу сюди. Вона тут більш удобніше. Раз, включив, виключив, чи наоборот. Бо там перед радіатором вона як стоїть, я її давай сюди виносить, а вона вже щось чувствую, приклинює там всередині. Я її розібрав, вона, правда, не розборна, але я її розібрав. Розібрав, подивився. Ну, по-перше, що воно примітивно до такої степені все зроблено, а по-друге, пилюки сюди стільки набило, все, що тут, ну, просто воно вже заклинювало, заїдало вже так, що я її почистив, підрегулював, так як вважав потрібним, щоб воно нормально трохи прижимало, нову туди пружинку поставив, все, щоб это, ну, зараз вона працює. От. Ну, маса, звісно, трошки примітивненька зроблена. Зараз покажу, скільки мотогодин напрацювало. От, я думаю, буде видно. тисяча триста вісім. Зробив і ще поставив ось сюди, зробив такий корпус, фільтр салона з автомобіля поставив, а всередині ось такий же ж вентилятор. Для чого я його поставив, зробив? Ну, по-перше, коли зимою виїжджає, виїжджає, запотівають стекла. Воно обдуває і нормально можна видно. А в літній час, коли пилі повно, От, включаєш, він создає в кабіні незначительне таке давлення, і пиль уже не так лізе, тому що все ж таки в салоні щілини є, хватає, вентилятор двигателя сюди давить. Так, включаєш вентилятор. По-перше, коли і на вулиці пилюга страшна, закриваєш вікна, то він все ж таки повітря сюди заганяє, трошки освіжає. От, і создає давлення, пиль не так лізе. По сравненню до того, як його не було, як я його поставив, пилі в два рази це точно стало менше тут. Не можна сказати, що її взагалі немає, лізе вона, але лізе набагато менше стало. Зробив ось такий фільтр додатковий. Це колись ішли трактора. Ще в десятому році я купував, теж був у мене, зараз у мене Ловол, а то був же ж е, Фотон, Європарт, короче. Європарт був у мене, і там отакі стояли фільтра. Тут стоїть бумажний, ну, тому що цей фільтр, звісно, не зовсім добре він очищає повітря, а благодаря цьому все стало набагато краще. Ну, в мене теж є по цьому поводу відео, так що можна, хто хоче, подивитися. Ну, що ще я робив по двигателю, у мене основні заморочки. Заморочки в мене поначалу були з топлівною. Про, про, обкатав, обкатав я його сорок мотогодин. І перша серйозна робота, виїхав, дружина попросила там профрезувати якісь грядки, хотіла щось посадити. Виїхав з фрезою, раз протягнув, другий раз давай тягнуть, щось він як запирхав, зачхав, дим білий валить із труби, все, зупинився, не тяне. Я думав, що з ним случилось, це, чесно говоря, трошки перелякався. Він чирхав, пирхав, таке состояние, вроді би, як один циліндр працював вообще. От, а потім щось трошки прочирхався, я еле підняв ту фрезу, еле заїхав у двір, в гараж, поставив його. Розібрав форсунки, одна форсунка взагалі забита. От, ну, коротше, з форсунками проблема. Не знаю, звідки воно взялося. От, я, правда ж, ось тут, де він його видно чи, чи ні, он там.
Купив, поставив отстойника з кранником, тому що завод раніше ставили, а у вісімнадцятому році вже їх не ставили. Ну, я його, правда, зразу поставив, провірив вже ж і тут сіточку, і ето, не знаю, де воно було. Якийсь мусор, нагрузка пошла, фреза, все, і видно, його підняло, і в форсунки забило. Ну, поміняв я розпилителі, поставив, все наче нормально стало працювати. Але щось із топлівною не пойму, чого, щось воно на низах він не брав нагрузки. Отак як обороти вже тисяча двісті — тисяча триста, тоді він проривав і тягнув, як скажений, нормально все. А до цих оборотів він не тягнув. Знизу він щось не брав взагалі. Знимав я цю топлівну, поїхав до топлівщика. Він там туди-сюди, щось якогось болтика крутнув, каже, буде все нормально, гроші забрав, поставив, воно нічого абсолютно. От, поїхав, зняв, я знов поїхав до другого топлівщика у Вишневому, що спеціалізується іменно на цих топлівних. Він забрав, виняв один от этот плунжер, подивився, щось там все нормально, каже, все, поставив, хорошо, каже, я її порегулюю, перезвоню. На другий день дзвонить, все нормально. Приїжджай, забирай. Приїхав, я забрав, гроші віддав. Він сказав, що там якийсь болтик був зажатий, тепер буде все окей. Приїхав додому, поставив, а вона ще стала ще хуже працювати, як працювала. Я до його знов поїхав, він... Я нічого не знаю, там все нормально, всі параметри хорошо, все, що вона, ето, шукай десь другу причину. Коротше, він мене отфутболив, да і всі діла. Давай, коротше, я сам розбиратися в цій топлівні, вникати, що за що відповідає, який болтик, за що, скільки тут регулювання, ось сюди, от, це ж в ету саме теж залізо сюди, тут роз, зняв колпачок, розібрався, які тут болти, що за що вони відповідають. Там три регулювання є, один низи, другий середні обороти і третій е, обща подача на всі плунжера, на, на топлівну, все ж те саме. І я тут буквально у дворі, отут стоявши, завів його, давай, підкрутив той, підкрутив той, все попробував, отрегулював, і він тепер знизу бере, тяне як, ну, просто бомба. Оце така от ситуація. Встановив я ще глушилку ось таку.
Стяга, все цей штатний трос я просто заправив, він так стоїть. От, тепер воно все чітко працює, стало набагато комфортніше. Заводиться з ключа, глушиться з ключа, як в автомобілі. Це просто красота. Потім ще встановив я, ну це теж, правда, зразу, встановив розширительний бачок. І в один прекрасний момент чотириста мотогодин проробив, дивлюсь, заглушив трактор, а тут булькає, буль-буль-буль-булькає. Случилось що? Пробив прокладку. Розібрав, поміняв нову прокладку, пропрацював ще шістсот годин, мотогодин. Знов та сама ситуація. Думаю, треба вникнути більш досконально, бо це не діло. Подивився головку, провірив її, вона вся в ноль, вся в ідеалі. Давай блок дивитися. Блок китайці умудрилися зробити тарілкою. Ну, по цьому поводу у мене є відео, як я робив, там що до чого. Заказав плиту на заводі, зробив. Прийшлось трошки помудохатися, ну нічого там страшного немає, абсолютно. Ошліфував блок, поставив нову прокладку, все удавив, все згету, ну не знаю, поки там, мабуть, сто п'ятдесят чи скільки мотогодин пропрацював, поки наче нічого. Ну, є в мене на каналі відео по цьому поводу. От. Оце такі нюанси по цьому трактору. По передньому мосту вопросів нема ніяких. По гідравліки вопросів нема ніяких. Поміняв, правда, армоурську цю резину. Бо, по-перше, що вона дубова, як не знаю, як ну, ну наче на, на возі їдеш на якомусь. А по-друге, виїжджаю там з огорода одного разу спускає колесо. Думав, пробую, розбортірую, а воно проти кожного цього шипа, изнутри, пластмаса. Якби ж вона резина була, тут ось удавлюєш, видно, що воно резина, пружинить і все, а там же ж воно пластмаса дубова. Все изнутри порозтріскувалось і камеру, естественно, проживало і все. От. Коли розбортірував, подивився, так воно по всьому периметру, отут усі, отако все воно, все кругом порозтріскувано було. І одне, і друге колесо. Коротше, поїхав, купив ось, ось таку вверх ногами, правда, Аскенсо.
Ось. Індія. І більший тиск накачав, і м'якше стало, чим на тому армовері. І оці шипи не знаю чого, зимою сніг чистиш, на тому армовері без передка взагалі вона не йде. Як корова на льоду. Цю ось резину поставив, не знаю чого. І передка не треба, вона тяне, йо-моє, я ж просто сам удивився. О, ну, ця резина, звісно, передня вже за все время, за тисячу триста годин. Звісно, вона вже підносилася. Особливо це колесо, не знаю, це чогось більше, трохи зношується. Ну, ну, в мене вже є нова турецька. Їздив до дітей у Хорватію. Так там мені одного фермера, я там рішив йому допомогти. Два дні попрацював, так він каже, чим я тебе можу отблагодарити? Так я кажу, та чим, нічим не треба мене отблагодарити, я просто кажу, хотів, може, у вас резину, щоб тут купити. Коли він на другий день мені привіз два колеса, ще й, ще й довольний такий остався, що я йому два дні поміг. Короче, привіз із Хорватії, так що вони в мене є. Буду, мабуть, міняти, бо їздиш по асфальту багато, резина зношується швидко. Отакі от нюанси. По проводці, по електриці вопросів нема ніяких. По коробці, по задньому мосту вопросів нема ніяких. Ото з двигателем трошки такий, звісно, нюанс був трошки неприятний. А так, в принципі, в принципі, по великому рахунку, я їм задоволений. Чого іменно цю модель вибрав? У десятому році я брав Фотон Європарт, і я їм був дуже задоволений. От. І, в принципі, рішив, коли я його міняв, взяти аналогічний. От. Ну, з двигателем трошки, конечно, прийшлось поморочитися. От. Ну, поморочитися, як поморочитися? Нічого там страшного не було, абсолютно. Все, як кажуть, робочий процес. Все воно устранилося. Ну, по ходовой, по передньому мосту, по рульовому, по гідравліки, по всьому. Все працює нормально. Можна сказати, я їм практично задоволений. І він мене, в принципі, ні разу не підвів десь там при роботі, десь це, ніде нічого. Так що якось так. Все добре. Дякую за все, за увагу. Всього найкращого.